Щороку двадцять шостого квітня в Україні відзначають Міжнародний день пам'яті Чорнобиля. Цього дня згадують усіх, хто загинув чи постраждав від цієї катастрофи, а також шанують ліквідаторів наслідків аварії. У Прилуках проживає шістсот тридцять вісім постраждалих через катастрофу людей, з яких чотириста вісімнадцять – це учасники ліквідації наслідків, сто двадцять п'ять потерпілих від Чорнобильської катастрофи, з них тридцять дев'ять дітей, та дев'яносто п'ять дружин померлих прилучан, смерть яких пов'язана з трагедією на ЧАЕС. У ліквідації наслідків катастрофи на Чорнобильській АЕС брали участь пожежники, енергетики, військовослужбовці, інженери, будівельники, робітники. Традиційно Прилуцька міська рада організовує зустріч з тими, хто зберіг наші життя. Секретар міської ради Роман Гоголь цього дня висловив слова вдячності кожному, нагородив почесними грамотами та відзнаками міського голови за заслуги.
Я хочу побажати всім міцного здоров'я, благополуччя і всім нам миру. Тому що ваш подвиг, він дійсно неоціненний, він не може бути забутий. Він є прикладом для всіх поколінь і, дай Боже, також, щоб і уроком для всіх наступних поколінь. Дякуємо всім вам.
У ніч двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної станції стався вибух. Цьогоріч виповнюється тридцять вісім років із дня аварії на Чорнобильській АЕС, яка стала однією з найстрашніших катастроф за всю історію ядерної енергетики. Трагедія забрала життя сотень людей і завдала непоправної шкоди екології. Один з ліквідаторів, прилучанин Микола Андрійович Гавриленко, усував наслідки аварії у зоні відчуження з четвертого липня до тридцять першого серпня.
Тобто п'ятдесят дев'ять діб. Я був призначений інженером-технологом батальйону, от, який стояв в Ораному, Оране називалося, і виконував обов'язки по забезпеченню, по, по технічне забезпечення батальйону. Мені було доручено виконати, дали мені ескізи о, конструкції, яка очищує е, гусениці е, ІМЕРа два. Що таке ІМЕР? ІМЕР – це інженерна машина розродження, яка на станції займалася. Вона була створена на базі танка п'ятдесят чотири, а потім Т сімдесят два. Це самий танк, але вмісто башні його маніпулятор, так наче кран-балка, хто розуміється, я думаю. От, і є його в задній частині розміщений е, відвал, який, як у бульдозера, який горне землю.
На станції за допомогою такої техніки знімали верхні заражені шари ґрунту. Микола Андрійович працював у ремонтному цеху. Згідно креслень, ліквідатор разом з іншими виготовляли конструкцію, що очищала гусениці спецтранспорту.
Дали мені креслення, да, дали мені людей, все як має бути.
Ну, до речі, ми не встигли зробити, бо дуже багато роботи. Вже після мене, хто мене заміняв, той вже працював, е, значить, да- далі, подальшому.
Принцип роботи виготовленого обладнання простий, але в рази пришвидшував темпи виконання завдань.
Заїжджає цей ІМР на, на таку платформу, платформа опускається, цей ІМР стає е, своїм, так би мовити, якщо можна сказати, животом на таку тумбу бетонну. Ви- Гусениці в повітрі крутяться, мощно брандспойти миють ці гусениці, об- обмивають. От і таким чином очищають. Ну, це на, на, набагато це більше, ніж, скажімо, там знімати траки міняти.
Протягом років у спогадах Миколи Гавриленка залишаються такі події.
Перші дні якось так, якесь таке на душі було таке якесь, ну, як би мовити, такий стан. Оце таки заїжджаємо в зону, ну вже ж там, де ж радіація, вже не то, що ти відчуваєш якось, а інтуїтивно розумієш, відчуваєш, що щось таке тут не, не так, як було за зоною. Щось таке, ну, як би мовити, всередині людини отаке якесь відчуття таке, таке тривожне відчуття. Ну, я згадую хлопці, які, яких вже не в Рушлику і немає. От, вони з Ніжина вони. Да, мене були в основному хлопці з Ніжина.
Щорічно героїв Чорнобиля стає все менше. У небуття відходять ті, хто ціною власного здоров'я зменшив наслідки аварії. Одразу після урочистостей прилуцькі герої Чорнобиля та представники міської ради прийшли до обеліску, присвяченого ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Присутні віддали шану кожному, хто ціною власного життя врятував світ. В хвилину мовчання за кожним, хто не з нами, герої, ліквідатори аварії на ЧАЕС згадують.
На жаль, немає вже в живих тих хлопців всіх, молодих, цікавих, веселих.
Я згадую тих е, хлопців, наших чорнобильців, які віддали своє життя, щоб було у нас все добре в Україні.
То ми завжди згадуємо тих, з ким ти був і кого вже нема. Це по-перше. Я скажу не секрет, ми навіть якщо колись збираємось, колись, то в нас перший тост, від відміну від всіх, перший тост у нас за тих, кого з нами нема. За всіх.